В ефірі новини. Сьогодні у випуску. У регіональному офісі «Зроблено в Україні» Ізмаїльської філії Одеського обласного центру зайнятості відбувся круглий стіл щодо започаткування ветеранського бізнесу для учасників бойових дій та членів їх родин. Сад посаджений з любов'ю. Як мешканець Ізмаїла озеленює територію біля будинку. У другу неділю липня в Україні відзначають День рибалки. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю! Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 11 липня орієнтовно такі: 1 мільйон 31 тисяча 620 осіб особового складу, 11 тисяч 13 танків, 22 тисячі 979 одиниць бойових броньованих машин, 30 тисяч 163 артилерійські системи, 1 тисяча 437 реактивних систем залпового вогню, 1 тисяча 193 засоби протиповітряної оборони, 421 літак, 340 гелікоптерів, 45 тисяч 3 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3459 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 54 тисячі 732 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 3929 одиниць спеціальної техніки. У регіональному офісі «Зроблено в Україні» Ізмаїльської філії Одеського обласного центру зайнятості відбувся круглий стіл щодо започаткування ветеранського бізнесу для учасників бойових дій та членів їхніх родин. У зустрічі взяли участь представники центру зайнятості, волонтери громадської організації «Південноукраїнський рух ветеранів та волонтерів «Вулик», військовослужбовці, ветерани та члени їхніх родин. Докладніше дивіться у сюжеті. У регіональному офісі «Зроблено в Україні» Ізмаїльської філії Одеського обласного центру зайнятості відбувся круглий стіл. На ньому обговорювали започаткування ветеранського бізнесу для учасників бойових дій та членів їх родин. У зустрічі взяли участь представники центру зайнятості, волонтери громадської організації «Південноукраїнський рух ветеранів та волонтерів «Вулик», військовослужбовці, ветерани та члени родин загиблих захисників. Спільними зусиллями волонтери разом з працівниками центру зайнятості розробили чіткий алгоритм дій, спрямований на реінтеграцію військових у суспільстві після повернення з гарячих точок.
Сьогодні у нас два важливих питання. Це перше, ветерани, які повернулися, які вже пройшли реабілітацію, вони починають думати, як жити далі. І один із таких важливих моментів – це чим займатися далі, як себе реалізувати, як заробити далі на життя. І саме програма грантова, є підтримка, зараз, яку ми зараз тут відкриваємо нашим хлопцям-ветеранам, дуже добре працює. Тобто у них є можливість відкрити свою справу, у них є можливість реалізуватися далі, ну і продовжувати своє звичайне життя.
У рамках державної програми ветерани та члени їхніх родин зможуть отримати ваучер на навчання і додаткову освіту за затвердженим переліком професій. Також вони мають змогу пройти курс профпідготовки, перепідготовки або підвищення кваліфікації за професіями у навчальних центрах професійно-технічної освіти або онлайн. Навчання відбувається за понад 150 професіями. Після закінчення людині видається сертифікат державного зразка. Захисники – люди з інвалідністю внаслідок війни, їхні подружжя або подружжя загиблих воїнів мають право на отримання грантових коштів у розмірі до 1 мільйона гривень на створення або розвиток бізнесу.
Дуже важливий момент – це навчання, це перекваліфікація і оце ваучери, які зараз представляє держава через центр зайнятості, тобто наші хлопці вже військові, ветерани, їх родини і навіть волонтери мають зараз можливість навчатися і отримувати нову кваліфікацію. Тому ми працюємо, знаходимо можливості співпраці, використовуємо ті можливості, які нам дає держава. І, звісно, тому біля нас дуже багато хлопців, дівчат, ветеранок і тих, які мають тільки стати ветеранами. Любимо Україну, йдемо далі.
До участі у заході долучився учасник бойових дій Володимир Попа. Чоловік є ветераном. Наразі він є фахівцем із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Має намір створювати підприємство за допомогою грантової програми.
Проходив службу з 22 року по 25 включно, приймав участь в зоні бойових дій, був призваний по демобілізації, являюсь батьком трьох дітей, йшов у 22 році на добровільній основі, маючи там броню, але я на неї не зважав. В ніч, коли обстріляли Київ, було пряме влучання в вежу, київську телевежу. Я знаходився на зміні в місті Ізмаїл, теж на центральній вежі. Ну і це якби то підштовхнуло, що пора щось робити.
Володимир мріє відкрити тренувальний центр для діючих військових. Каже, хоче надати їм ті знання та підготовку, які дійсно необхідні на фронті.
Я хотів би зробити якийсь такий тренувальний центр, де можна буде не просто замучити солдата, щоб він спокійно спав і йому дурні мислі в голову не лізли там. Вот, а зробити якісну цю роботу, незважаючи на їхній, як би то сказати, на їхню підготовку. Тобто там буде байдуже, хто це, офіцер чи солдат, вони всі будуть рівні. Ось, і надати їм свої знання, і надати їм ту підготовку, яку я бачив, яка потрібна зараз на фронті.
Також захід відвідав ветеран війни, а наразі вже підприємець Андрій Брицько із міста Рені. Ще рік тому Андрій скористався грантовою програмою на розвиток власного бізнесу. Чоловік закупив сучасне обладнання та відкрив меблеву майстерню.
Наразі зараз в мене повноцінна майстерня по виготовленню меблів на замовлення.
Вже рік я працюю після того, як отримав грант, вже рік я працюю. В мене два робітники. Один з них робить план робіт, проекти кухонь та меблів вообще взагалом. І один працівник працює зі мною в цеху.
З усіх питань стосовно отримання ваучерів або грантів ветеранам та їхнім родинам варто звертатися до регіонального офісу «Зроблено в Україні» Ізмаїльської філії Одеського обласного центру зайнятості або у простір громадської організації «Південноукраїнський рух ветеранів та волонтерів «Вулик». Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин. Ізмаїльський район у скорботі. На фронті загинув мешканець села Матроска Саф'янівської громади Сергій Гаркавенко, 1994 року народження. Чоловік був навідником першого десантно-штурмового відділення 5-ї роти 2-го батальйону. Виконував бойові завдання у складі Збройних сил України. 3 липня 2025 року внаслідок стрілецького бою з противником поблизу населеного пункту Юнаківка Сумської області Сергій загинув. Вічна слава і шана українському захиснику. В Ізмаїлі чоловік власноруч створив сад, який вже багато років тішить мешканців і надихає на добрі справи. Семен Цуркан уже 51 рік власноруч озеленює територію біля свого будинку, саджає дерева, доглядає їх і не чекає подяки. Усе за покликом душі та заради спільного блага. Дивіться у сюжеті.
У Придунав'ї ще один приклад справжньої турботи про довкілля. В Ізмаїлі літній чоловік вже 51 рік поспіль озеленює територію біля свого будинку. Колись тут було турецьке кладовище, нині затишний сад, де приємно посидіти, помовчати та замислитись. Місцевий житель власноруч висаджує дерева, привозячи саджанці з дачі. Поливає, обрізає, доглядає. Роботу виконує без будь-якої матеріальної допомоги, виключно за покликом серця. Сам називає це справою душі та прагне зробити місто зеленішим та красивішим.
Понимаете, и души, и необходимость в этом.
У його саду ростуть туї, платани, волоські горіхи та інші дерева. Це справжній оазис посеред міста, де панує тінь, прохолода та затишок.
Я выращиваю, у меня две туи там еще и растут вот такие вот. Такие туи, и я их хочу пересадить сюда. Хочу жить в пустыре, в пустом дворе. Вот. И он говорит: давайте я пришлю вам. Прислал вот эти платаны, их называют в народе бесстыдницы. Кора оголяется, и они голые.
Бесценник. Вот, прислал, и я посадил с одним, с тем, с которым он прислал. Саженцы, и 20 штук мы посадили вот вдоль дома. Да, это первые деревья, которые я посадил.
До доброї справи іноді долучаються онук, діти та кілька сусідів. Однак основну частину роботи дідусь виконує сам. Завдяки його зусиллям звичайна ділянка перетворилася на затишне місце, де приємно пройтись або посидіти на лавці та насолодитися красою. Це ж для всіх, не для себе, каже він. І це справді для всіх. Кожен, хто проходить повз, хоча б подумки дякує. Приклад чоловіка надихає більше цінувати довкілля і дбати про красу свого міста. Ізмаїл регулярно потрапляє у топ-3 найчистіших міст України. І саме завдяки таким особистостям, як Семен Цуркан, місто продовжує бути яскравішим, зеленішим та охайнішим.
Призываю людей, дорогие мои, вы знаете, давайте не будем дышать выхлопными газами, а будем лучше дышать чистым кислородом. Давайте сажаем все деревья.
Пам'ятаймо, зміни починаються з нас. Достатньо одного вчинку, аби надихнути інших. Дбаймо про своє місто, разом ми зможемо зробити його ще кращим. Лілія Кострова, Христина Лангольф для програми новин.
У другу неділю липня в Україні відзначають День рибалки. У Бессарабському краю річок і озер рибний промисел є унікальним джерелом багатства, живим сріблом. Кожен рік він приносить підприємцям, мешканцям регіону та усій Україні достаток, дає роботу населенню краю та доповнює бюджети усіх рівнів. Дивіться далі. Рибне господарство України – важливий сектор економіки, сучасний індустріальний комплекс, який дає країні понад 100 найменувань цінних продуктів харчування з океанічної і прісноводної риби, а також інших дарів моря. Задля підтримки працівників рибного господарства у 1995 році указом президента Леоніда Кучми в Україні було засновано професійне свято – День рибалки. З тих пір воно щорічно відзначається у другу неділю липня. У Бессарабському краю річок і озер рибний промисел є унікальним джерелом багатства, живим сріблом. Кожен рік він приносить підприємствам, мешканцям регіону та усій Україні достаток, дає роботу населенню краю та доповнює бюджети усіх рівнів. Але без наполегливої праці рибалок це срібло так і залишилося би недосяжним. У регіоні працюють розвинені та відомі на всю Україну рибодобувні підприємства, такі як агрорибодобувний кооператив «Придунайська нива», товариства з обмеженою відповідальністю «Репіда» та «Дунай Акваресурси», «Рамк Новонекрасівський», ФОП «Шевченко», а також рибопереробні підприємства «Пан Рибар» і «Дельфін». Усі вони працюють на благо Придунайського регіону, аби рибний делікатес зміг відвідати кожен мешканець. Цей день найчастіше святкують професійні рибалки, проте сміливо можна стверджувати, що День рибалки – всенародне свято, яке вважають своїм тисячі любителів, для яких риболовля – пристрасне захоплення, а для багатьох – спосіб життя.
Знімальна група Ізмаїльського телебачення долучається до привітань. Шановні рибалки, бажаємо вам хорошого улову за будь-яких обставин. Будьте здорові, щасливі, наповнені життєвою енергією і нехай вас завжди та в усьому супроводжує удача. З Днем рибалки! Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин. З 2 по 5 липня в Одесі відбувся чемпіонат Одеської області з боксу серед юнаків та молоді, організований Федерацією боксу Одеської області. За результатами змагань переможцем у ваговій категорії 42 кілограми серед юнаків став Оскар Чалак, вихованець Ізмаїльської дитячо-юнацької спортивної школи. Юного спортсмена тренує викладачка Ольга Новікова. Ця перемога – результат щоденних тренувань, сили волі та великої праці як самого спортсмена, так і його наставника. Вітаємо спортсмена та його тренера з черговим досягненням і бажаємо подальших спортивних перемог. 11 липня православні віряни вшановують пам'ять святої рівноапостольної княгині Ольги, першої християнки на Київському престолі, яка своїм мудрим правлінням і духовною силою започаткувала шлях до Русі, до християнства. Деталі у сюжеті.
11 липня Православна церква вшановує пам'ять святої рівноапостольної княгині Ольги, першої християнки на княжному престолі Київської Русі. Її правління стало важливим етапом у розвитку державності та християнства. Ольга народилася в родині знатних варягів, а після шлюбу з князем Ігорем, сином Рюрика, стала княгинею Русі. Після жорстокого вбивства Ігоря древлянами у 945 році Ольга взяла владу в свої руки, як регентка, при малолітньому синові Святославі. Вона жорстоко помстилася за смерть чоловіка, але водночас навела порядок в державі, запровадила чітку систему збору данини та зміцнила владу князівської династії. Особливо значущим став її візит до Візантії, де вона прийняла християнство. Повернувшись до Києва, Ольга активно підтримувала християнську віру. Її син Святослав залишився язичником, однак онук Володимир Великий згодом охрестив Русь. Княгиня Ольга була канонізована в XI столітті. Церква вшановує її як рівноапостольну святу, бо вона стала однією з перших, хто приніс християнську віру на київський престол і посприяв поширенню християнства серед народу. Свята Ольга є прикладом того, як правитель може поєднувати мудрість, рішучість і віру, сприяючи розвитку своєї країни та долі її народу. Вона залишається важливою постаттю в історії, а день її пам'яті 11 липня святкується як день її вшанування у православній традиції. Лілія Кострова для програми новин.
В Одесі поліція та СБУ викрили матір з донькою, які працюють на ворога. Жінка з дитиною під керуванням російських спецслужб за обіцянку грошової винагороди здійснили підпали об'єкта Укрзалізниці та евакуаційного військового транспортного засобу. 13-річна жителька Одеси була завербована через один із меседжерів. Вона повинна була погоджувати об'єкти із замовником, а після їх знищення надсилати відеозвіти. Правоохоронці встановили, що на початку липня неповнолітня облила легкозаймистою рідиною і підпалила релейну шафу.
За кілька днів дівчина отримала нове завдання – підпалити автомобіль військовослужбовиці, що використовується на фронті для перевезення поранених. Вона запропонувала співпрацю своїй матері. Замість того, щоб відмовити доньку, жінка погодилася на злочин. Уночі родичі підпалили обраний транспортний засіб. Дії фігуранток кваліфіковані як замах на диверсію, вчинений в умовах воєнного стану та перешкоджання законній діяльності Збройних сил України в особливий період. Слідчі повідомили жінці про підозру. За скоєне їй загрожує до 8 років позбавлення волі. Дівчину передали в органи опіки та піклування. До неї можуть бути застосовані примусові заходи виховного характеру. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі на вихідні? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 55 копійок, продати за 42 гривні 5 копійок. Євро купівля 48 гривень 70 копійок, продаж 49 гривень 35 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі на вихідні дні очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер північно-західний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 16-18 градусів, вдень 29-31 градус. В Одесі ясна погода без опадів, вітер змінних напрямків 3-4 метри на секунду. Температура повітря вночі 19-23 градуси, вдень 28-30 градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальних мережах Facebook та Instagram. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.